Зараз з нами на зв'язку Чернігів і наш кореспондент, наш ведучий телеканалу «Рада». В даному випадку, Максим, ти кореспондент, ти міняєш місце свого розташування, знаходиш різних людей, знайомиш наших глядачів з ними, працюєш надзвичайно швидко і оперативно. Тобі віддаємо слово.
Дякую, Таню. Сьогодні наші думки із Дніпром, із мешканцями Дніпра, який був обстріляний. Чернігів вчора був в жалобі. І, власне, першими на місце ракетного удару тут, як, власне, і в Дніпрі, як і в будь-якому іншому місці, прибувають рятувальники, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. І зараз тут зі мною Андрій Сурмай, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Де Ес Ен Ес України у Чернігівській області, полковник служби цивільного захисту. Пане Андрію, вітаю, маю честь.
Доброго дня.
А, наскільки ми знаємо, рят-, пошуково-рятувальна операція, вона була завершена учора. Зараз про які наслідки ми можемо говорити, про об'єми, наскільки багато було роботи у рятувальників?
Роботи було досить багато. Треба розуміти, що це була дев'ята година ранку, люди переміщалися на роботу, гуляли, хто не працював. І тому, коли пролунали вибухи в місті Чернігові, всі, хто їх почув з рятувальників, направилися до місця події. По прибуттю на місце події тут спостерігалися і пожежі транспортних засобів, і пошкоджені транспортні засоби, поранені загиблі люди на відкритих майданчиках і зруйнований готель профсоюзний.
Як багато часу пішло у рятувальників, зокрема, можливо, у вас, тому що ви теж були на місці, наскільки я знаю. Скільки зайняло часу прибути на місце влучення ракет?
Ну, вибухи прозвучали десь орієнтовно о дев'ятій годині три-чотири хвилини. Фактично я не знаходився в центрі міста, і мені, я візуально спостерігав наслідок цих прильотів і їхав сюди безпосередньо своїм транспортом. Трошки була затримка. Я розумію, що в таких випадках люди перебувають в шоці, і при виді багатьох постраждалих трошки була затримка з повідомленням служби сто один про місце, конкретне місце цієї надзвичайної ситуації.
Тобто від самих мешканців?
Так, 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 да. І десь о дев'ятій годині чотирнадцять хвилин поступив вже виклик, і був направлений перший підрозділ Державної пожежної, Державної служби надзвичайних ситуацій.
Перше, що побачили, наскільки жахливими були наслідки руйнувань? Чи, можливо, виходячи з досвіду попередніх влучань, я нагадаю, що в минулому році, у серпні, так, росіяни влучили балістикою у центр міста.
Так.
Чи вже є певний досвід роботи і алгоритму роботи в таких ситуаціях?
На жаль, у чернігівців є такий досвід. Ми пережили це і у двадцять другому році, і в серпні минулого року. І це сталося знову. Вже є певний алгоритм і розуміння всіх служб Не тільки наших співробітників, а й всіх служб взаємодії, як діяти в таких ситуаціях. По прибуттю сюди в першу чергу надавалася допомога тим, хто був ззовні, і проводилась паралельна розвідка місця події, після чого приймалось рішення щодо деблокування, пошуку постраждалих в завалах і проведення інших невідкладних робіт. Ну, дуже багато було і місцевих жителів, які просто вийшли подивитися, що сталося. Дуже багато було поліцейських прибуло на місце події, і завдячуючи поліцейським, ми проводили часткову евакуацію поранених, тому що швидка допомога не встигала. Я знову повторюся, дев'ята година ранку, дороги заповнені транспортом, є певні затори. З помощью, за допомогою автомобілів Національної поліції ми евакуювали поранених. І потім вже це дуже швидко систематизувалося, і кожен, кожна служба взаємодії з іншою займалася своєю справою, все було налагоджено чітко, як чіткий механізм.
Цивільні, чи можуть вони допомагати вам і чи допомагають вони при розборі завалів? Ви сказали, що було дуже багато людей, які зібралися подивитися. Можливо, є бажання допомогти і у вас є можливості для того, щоб зорганізувати таку роботу. Чи в жодному випадку люди без досвіду не допускаються до розбору завалів чи, можливо, до спасіння людей, які можуть бути в пошкоджених будівлях або ж під завалами?
Я хо-, я хочу сказати, що люди в таких ситуаціях дуже завжди хочуть допомогти, але, на жаль, ми не можемо їх залучати в місця, там, де є безпосередня загроза цим людям. Ми співпрацюємо по взаємодії з комунальними службами міста. По великому рахунку ці люди теж цивільні, вони працюють на тих ділянках, які безпечні або найбільш безпечні для виконання робіт. Нам дуже допомагали служби міста комунальні, в тому числі інженерною технікою, в тому числі вантажними автомобілями для розбору завалів і вивезення сміття будівельного, яке заважало для постановки нашої спеціальної техніки.
Понад півтори тисячі тонн сміття будівельного було вивезено.
Так.
Чи вистачає власних сил для того, щоб розбиратися з цим всім? Чи, можливо, вам допомагають ваші колеги із сусідніх регіонів?
У разі складних ситуацій, однією з якої сталося і в Чернігові, ми залучаємо спеціалізовані підрозділи. І тут працював Ем Це Ше Ер місто Київ, який спеціалізується на саме таких ситуаціях. Дуже багатий досвід у цих людей. Вони приймали участь у ліквідації наслідків землетрусу у Туреччині. І ми ж з ними працювали в двадцять другому році і в двадцять третьому році. І хочу сказати, що Державна служба надзвичайних ситуацій, вона розвивається. Ми, наші співробітники пройшли курс під наглядом міжнародних партнерів і за їх допомогою пошуку рятування в умовах міста, що передбачає саме такі проведення таких видів робіт, як ми проводили тут.
Волонтери допомагають?
Так, волонтери дуже допомогли.
Дуже допомогли з розміщенням людей, дуже допомогли з харчуванням постраждалих. Так, це безумовно.
А самі пункти, де можуть люди отримувати допомогу, власне, вони отримували в розгорнутих наметах або ж в пунктах незламності отримували допомогу після безпосередньо влучань російських іскандерів. Вони продовжують працювати в місті?
Так, на даний час обмежено продовжують. В Чернігові є інтернет, є електрика, в принципі, все є, але зараз працює намет поліції, який приймає досі заяви про пошкоджене майно, і залишився один із наших наметів для надання такі, такої допомоги.
Дякую вам за інформацію, пане Андрію. Я нагадаю, що зі мною тут був Андрій Сурмай, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Д С Н С України у Чернігівській області, полковник служби цивільного захисту. Ми продовжуємо працювати у Чернігові. Друзі, зараз слово передаю вам.